Знаєте, е, хоч ми кажемо, що той захід, так, це ярмарок, Органік Фест, е, є такий самий і не такий самий. Тому що
Те, як це розпочиналося. Ми розпочали це в дві тисячі тринадцятому році. Хто це ми? Це кооператив здорового харчування «Віра», це є кредитна спілка «Вигода». У нас було двадцять чотири учасники, а найбільше, я вам казав, було сто шістдесят, понад
Проходить у нас під знаком благодійності і не просто благодійності, а допомоги Збройним силам України. Зараз тут мають бути оплески, прошу підтримати.
Отож,
Танковім краю, та й навчила веснянки співати.
Грибочки назбирати, це є справа непроста. Карпати кличе осінь золота.
Тепла чекали, гріли тільки зірки, і місяць стомлено спав. Знаєм, де світло, та не знаєм коли зігрієм серце твоє.